Готуємо ми фірмові запечені роли, які набагато смачніші і дешевші, ніж в будь-якому ресторані. Цей рецепт мене просили просто всі мої знайомі, а готується він дуже просто. Для початку нам треба взяти крабові палички і виделкою розділити їх на волокна. Далі додати багацько натертого сиру, бо багато сиру просто не буває, і вмішати туди пасту ікорка зі смаком креветки. А далі додати туди приблизно дві столові ложки соєвого соусу. Для пікантності я також додаю соус від чилі, майонез і трохи кетчупу. Все це гарненько перемішуємо, і це і буде шапочка для наших ролів. А тепер займемось формуванням наших ролів. Начинка у вас може бути люба, у мене це рис, крем-сир, огірок, крабова паличка. А для того, щоб зробити смачний рис для суші, вам для цього треба зварити півтора стакани рису, поки він гарячий, додати туди одну столову ложку оцту, одну чайну ложку цукру і десь чайну ложку солі. І не забувайте змочувати кінці норі, коли скручуєте сам рол. Це важливо. Далі мокрим ножем нарізаємо наші роли на рівномірні частинки і гарненько викладаємо шапочку для ролів, яку ми з вами робили на початку відео. Далі я переклала роли на деко і поставила випікатись в духовку на сто вісімдесят градусів десь хвилин на п'ятнадцять. По готовності я роли полила соусом териякі, і повірте мені, друзі, це просто, ну, неймовірно смачно. А ти став вподобайку та зберігай рецепт для того, щоб не забути приготувати його для себе чи своїх близьких.